Друзі, всім вітання! Знімаю чергове відео і конкретніше покажу і розкажу, що я буду робити. Так само можу похвалитися, яку я іграшку купила для дитини. От таку прикольну качечку. Вона мені сама так сильно подобається, бо з нею спала. Але то не мені, а дитині. Прикольно, правда? Кря-кря. Так, перенеслись ми в ванну. Що я маю зробити? Спочатку забрати деякі речі зайві і малювати. Он тут видно, тут намальовано тут полоска. Тут так само щось брудна полоска. Тут окремо історія, тут треба більше бавитись, тут треба здирати. Тут чорне перекисю робити, потім ґрунтовкою, ґрунтовка швидко висихає, потім вже фарбою. Тут фарбою, тут ґрунтовки не треба, тут кут теж замацьканий негарно, треба помалювати. Тут там, де душ, ну, труби, одним словом. Тут що? Тут не домалювала, тут полоску видно. Тут теж щось плями чорні мені не подобається, треба підмалювати. І тут. Все. Спочатку займаємося тим кутом. Так, де ще треба? Де за одну шпателі стирається, то здирається. Де не стирається, то його просто не рухаю. Так. Вроді все. Більше не стирається. Ну, от стільки. На ванну трохи впало, всередину. І десь вон там впало. Ну, там не видно.
Тепер перекись водню. Обробляю ту чорну стіну. Чесно, я думала, що в ванні буде набагато менше роботи. А виявляється, більше стало роботи. Це, бачу, пару разів треба обмащувати. Я вже підготувала таких пару ватних дисків. І ще тут кут я гарно теж відшурую. І по можливості я подумала, там, де оце все низ і тут все йде труби, попід ванну і попід раковину, якось відмити водою, що по можливості візьме. То я ще за кадром це зроблю, пару разів оброблю, а тоді вже покажу результат. Перекись працює, чорного нема. Прекрасно. І помила он тут по боках всюди ванни, такий специфічний запах появився. Он там під ванною я хочу загрунтувати. Але як це зробити? Ванну? Не розумію. Я якось придумаю. Не думайте. Оцей кут був дуже брудний і дуже я підняла пилюку. Я це відзамітала як могла. Але дещо позалишалося. Не ідеально все. Тут труби взагалі мішають, он тут от позамітати. Ось таке іржаве. І я знайшла після того, як помила підлогу там під ванною. Іржа. А це вже давно лежить. Шваброю дістала. О, ще це такі камінчики відлупуються там в кутку самому. Підлогу помила, висохне і буду її малювати. Погодка похмура. Зранку падав дощ вечір. Люди вдягаються потепліше. І чомусь у мене цей кущик трошки жовтіють листя. Хто знає, хто має такий кущик, що йому бракує? Чи йому треба якась піджива? Скажете, напишіть в коментарях. Ті сторони я вже помалювала. Залишається тільки он це, бо тут саме більше роботи. І під низ, під самою ванною, теж я зараз буду ґрунтувати разом з тою стіною. Ура! Готово, помальовано. Он тут було недомальовано, тепер все добре. Тут так само був кут недомальований. Тут Тут ще треба малювати, другий раз уже завтра. Тут також коло раковини. І ще в тій стороні. І так само низ показую. Теж помальований. І там теж помальовано. Ну, все таке пізніше помиється. Залишилось ще там труби знизу повитирати вологими салфетками, щоб не змити фарбу, але вже трошки пізніше. Ну, то трохи довше час ванна зайняла, ніж туалет, але нічого, зато чистенько вже. Бо малювалась 3 роки тому, то вже буде чисто. Ще на знову років 2-3. А думаю, що я заслужила лайк і підписку за таку працю. Підписуйтесь, натискайте лайк і всім па-па.